Всім привіт, з вами F P V питаннячка. До мене заїхало декілька дронів на ремонт, і я зараз хочу вам показати, що мені в цих дронах сподобалося, що не сподобалося. Значить, такий дрон, не знаю, хто його робив. Він, ну, якби, в принципі, стандартний, там, стандартна рама, все стандартне. Значить, що мені сподобалось? Відеопередавач не дуже актуальний, це якийсь там Race Ranger, здається. Да. Тобто, ну, по Race Ranger є питання, але по тому, як його тут замонтували, ну, мені дуже сподобалось. Сподобалось, що радіатор зверху. І отут от сподобалось, що не полінувались поставити нормально приймач, так, щоб до нього можна було дотягнутися. Кнопка от тут є, і це мені, ну, якби сподобалось. Що не сподобалось? Не сподобалось, що отут от до вібророзв'язки, до польотника до, доторкаються всі ці дроти. Тобто вібророзв'язка або буде гірше працювати, або вібрації з цих дротів будуть передаватися на гумки польотника. Тобто видно, що це, ну, якби, я не знаю, чи це робота десь на, на, на фабриці, чи на якомусь заводі, можливо, це просто якась, ну, людина робила сама, самостійно, там по... Ця штука виглядає як у Social Drone, але от дуже близько якби приходять ці дроти. Тобто для того, щоб воно краще летіло, було більш енергоефективним, ну, треба всі ці дроти, коротше, повідводити. От. Ну і після цього воно буде, в принципі, норм літати. Також мені не сподобалася ця історія. Ця історія прям, ну, максимально дивна. Е, мабуть, люди хотіли відвести цю антенку далі від корпуса. Ну, для чого? Хто зна. Може, щоб якісь великі масивні речі не були в ближньому полі дії цієї антени. Але, ну, прикол в чому? Прикол в тому, що воно не фіксується. Тобто вони думали, що зафіксується оцією термостяжкою, але вона термоусадкою, плюс оця от стяжка така, але воно не фіксується. І бачите, якби цей дрон ще нікуди не літав, він там пройшов якийсь обліт мінімальний. І оця штука вже явно попадала в пропелер, і явно тут зняв, знявся оцей от кінець. Ну, тобто цю штуку треба переробляти. Вона, ну, антена просто відірветься. Це перша історія. Друга історія, що поганого. Тому що я поміряв ер ес ес ай на одному з цих дронів, ну, там, де я вже переробляв, і там ер ес ес ай оцієї от антенки, ну, цього приймача з антенкою, він був десь на десять децибел гірший, ніж зазвичай. Тобто воно вже там під час обльотів десь цей фідер всередині трошки пошкодився, чи десь там перетиснувся, чи ще щось таке, і воно вже якби, ну, воно ще нікуди не летіло, а воно вже погано працює. Тому, ну, якби мені <laughs> здається, що так робити не треба, тому що воно ніяк не фіксується, звідси воно вилітає, і, ну, якби воно потрапить або сюди, або потрапить в пропелери, Або воно просто відірветься механічно. Тому якось так. Пишіть в коментарях, що скажете з цього приводу. Тобто я це переробляю. Я беру от тут розрізаю, дивлюсь на ер ес ес ай. Якщо ер ес ес ай ще нормальний, то пхаю, ну, фіксую на стандарт місце цю антенну. Якщо ер ес ес ай поганий, то заміняю цю антенну разом з фідером. Ну, бо так зв'язок буде явно кращим. Значить, далі. Наш наступний дрончак, який заїхав на ремонт, значить, це у нас Kolibri. Що мені тут сподобалось? Мені сподобалось, що тут багато місця. Вон, дивіться, тобто тут прям місця багато. Польотник не торкається нічим, навіть незважаючи на те, що там заведені всередину проводи. Ну, це якби спірне рішення, тому що там обдув і все таке, воно блокує поток повітря. Але тим не менш, якби, ну, кому подобається, то, то може так і, і роблять. Але мені подобається тут, що тут є отут от місце. Тобто місця тут багато, нема такого, що польотник лежить на дротах. Тобто це мені сподобалось. Що не сподобалось? Не сподобався оцей от приймач. Цей приймач, він без кнопки. Відповідно, якщо він там при перепрошивці десь зацеглиниться, а вони цеглиняться десь там, не знаю, п'ять відсотків цеглиняться при перепрошивці, то, відповідно, треба буде все це розбирати, знімати термоусадку і, ну, натискати кнопку для того, щоб його перепрошити. Це незручно. Також трошки дивно, значить, трошки дивно оця от історія. Е, у фоксірів е, радіатор знизу виходить. Ну, а радіатор знизу, там буде гірший обдув, гірша буде терморегуляція цього відеопередавача. Ну і відповідно питання, типу, його треба було обов'язково так фіксувати радіатором донизу? Чи можна було його якось перевернути, там, стяжкою прикріпити, чи ще чимось, щоб радіатор був в зоні обдуву повітря? Ну, якби це, це питання таке, ну, на подумати. Чи треба його розміщувати саме так? Зрозуміло, що ще зараз зима, якби зараз він там особливо не перегріється, навіть в такому виконанні. А що буде, якщо це буде літо? Ну, якось так. Думаю, що це можна покращити. Що скажете? Так, і третій дрончак, який заїхав на ремонт, що такий от Shrike. Значить, що тут мені сподобалось? Мені сподобалось, що вони заморочились. Тобто це людина якась його дизайнила, яка дивилась Росера. Бачите, отут от стоять гайки, які міцно, надійно фіксують стек. Він, ну, якби майже не рухається.
Так? Також мені сподобалось, що тут якась людина прямо переміряла кожен пігтейл і написала, скільки там е, загасання сигналу в цьому пігтейлі. Це теж, коротше, прям таке, ну, класна історія. Молодці, хто зробив. Відчувається якийсь, ну, якби, професійний підхід. Не такий, як в моїх <laughs> кухонних дронах. Е, що мені не сподобалось? Мені не сподобалось приймач, оцей от. Значить, якщо ви там побачите, це, це приймач, він з кнопкою, але він так зафіксований, що до тієї кнопки добратися, ну, нереально. Тобто, якщо щось з ним станеться, якщо він там при перепрошивці щось піде не так, то до нього ніяк не можна буде дотягнутися. І доведеться його розбирати. Розбирати, витягувати. Ну, якби таке. В принципі, розбирається воно ніби досить просто, тому що тут є дві стяжки. Тобто їх відкусити, якось зсунути на бік його. Якщо там нормально витягнеться, то буде ок. І що ще мені тут не дуже сподобалось? Значить, мені не сподобалось оця от механічна історія. Значить, дивіться. По плану, по плану, оце вібророзв'язочка, тобто теж вони якби зсередини заводять ці дроти. Але прикол в тому, що там так набито все, що ця вібророзв'язка не працює. Отут я от жму пальцем, ви бачите, що вона тут ще працює. А отут я буду жати пальцем, і тут вона якби працює вже набагато гірше, тобто воно вже не продавлюється. І відповідно ця вібророзв'язка в цьому місці, вона не працює. І, ну якби, якщо супер там гарно зафільтрувати, тобто в Betaflight там налаштувати фільтри, що будуть різати е, всі можливі там коливання і щоб дрон взагалі на них ніяк не реагував, воно буде летіти норм. Але, скоріше за все, конфіг був зроблений на той розрахунок, що ця вібророзв'язка все-таки працює. А отут вона не працює. Да, так а чого всі ці механічні історії, всі ці вібророзв'язки настільки важливі? Вони дуже важливі, тому що механічні вібрації, коли вони потрапляють в ваш гіроскоп польотника, а потім потрапляють в цикл підрегулятора, то підрегулятор буде Д-складовою намагатися погасити всі ці вібрації. Відповідно, зайві вібрації, які у вас потрапляють, тому що не працює вібророзв'язка, вони до чого призведуть? До того, що Д-складова буде намагатися розкручувати мотори, крутити їх З усіх можливих швидкостей дуже сильно погіршиться енергоефективність, і в гіршому випадку це може бути не тільки на енергоефективність вплинути, а й на політ. Тобто політ в екстремальних ситуаціях буде неможливим. Тобто дрон просто буде некерованим, він буде там крутитись, вертітись, ну і якби він, він просто ну, не зможе літати. Тобто вібрації, які потрапляють на ваш гіроскоп, а потім потрапляють в цикл підрегулятора, вони, ну, шкодять. Для того отут от стоять ці демпфери. І щоб ці демпфери працювали, треба, треба, щоб там все було не, не жорстко зафіксовано, не лежало на дротах, а щоб ці гумочки пом'якшували вібрації. Тому, ну, якби, що, з чим, з чим стикнуться користувачі? Користувачі будуть вимушені сидіти і крутити ці фільтри. От, ставити їх якимись там більш агресивними. Наприклад, якщо там був на, на гіро пі те один, то їм доведеться ставити пі те два там, чи пі те три, чи рухати там кудись повзунки, зменшувати на нижчі частоти і так далі. Тобто, ну, що можна зробити? Можна, як це може покращити? Вкинути сюди ще, там, взяти якісь обрізки гумок, вкинути туди по гумкам, і тоді рідний конфіг сто відсотків запрацює, буде все норм, буде все літати. Так що, якщо у вас така ситуація, ну, можете, якщо дрони там не летять або летять дуже криво, з шумом з великим, то можете придивитися до цієї механічної історії. Ну, мені от, от таке якби не дуже подобається. Там видно, що воно просто все лежить на, на цих дротах. А запас є, тобто туди ще гумку можна абсолютно спокійно всунути, і воно все буде, ну, чудово літати. Так що, ну, якби, в принципі, зроблено прикольно. Ідеї, ну, певні дизайн рішення мені подобаються, але оця от вібророзв'язка — це прям біда. От. Коли в мене була така ситуація, коли в мене лежав польотник на і ес сі-шці, то там такий був пік в вібраціях, що, ну, дуже сильно довелося викручувати фільтри. Там довелося статикою різати буквально там шістдесят герц чи щось таке, щоб воно нормально полетіло.
От, тому, ну, якби я збираюсь туди вкинути додаткові резинки, гумки, щоб не, не мучитись з конфігурацією. Якось так. Так, і ще один важливий момент по софтам регуляторів у цих Kolibri і у Shrike. Значить, у Shrike стоїть регулятор, на який не можна прошити BlueJ. Тобто це якийсь шістнадцятибітний там, чи восьмибітний регулятор з B L Heli S, але на нього ще нема версії BlueJ. Тобто R P M-фільтрацію ви там, ну, скоріш за все, не зможете включити, і в дефолтному конфізі тут її нема. Тобто тут е, фільтри налаштовані, динамічні зрізові фільтр, той, той який Dynamic Notch. Ну, наскільки він там норм працює чи не норм, поки що не знаю, але ну, то, що не можна поставити BlueJ, це якби питання до, до закупок. В майбутньому там ніби збираються зробити для цього регулятора BlueJ. Я вже бачив його в якомусь там двадцять один один пререліз, але станом на зараз його нема, і от доведеться літати так. По цьому регулятору, значить, тут стоїть ем тридцять два, але, ну, дуже дивні налаштування цього ем тридцять два. Тобто там версія два дванадцять, здається, і там стоїть захист від температури. Тобто при досягненні тридцяти п'яти градусів цей регулятор виробиться. Ну, принаймні такий конфіг стоїть. Тобто там стоїть захист на тридцять п'ять градусів. Це, ну, максимально дивна історія. Чому максимально дивна? Тому що, ну, ці, у нас в Україні буває тридцять п'ять градусів просто без, без роботи. А під час роботи регулятори нагріваються. І також у ем тридцять два є такий прикол, що в мінусову температуру він також може не запускатися. От, і для того, щоб він запускався, треба взагалі знімати ці ліміти, прибирати їх, щоб він не виробився при високій температурі і щоб він не виробився при, ну, щоб він стартував при низькій температурі. Тут, відповідно, ця вся історія, ну, скоріш за все, актуальна. Тобто, якщо у вас такі от є дрони, які або вирубаються в польоті через досягнення температури тридцять п'ять градусів на регуляторі, або якщо у вас вони не стартують в мороз, то йдіть в E C конфігуратор або в ей ем тридцять два конфігуратор і вирубайте ці ліміти. Ну, от таке. Не знаю, корисне чи не корисне. Якщо це відео було корисним, підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчку. І якщо у вас є якісь, не знаю, зауваження до того, що я тут розказую, то пишіть, це теж буде корисно для мене і для спільноти.